Що вийшла камера, набрав аналіз. Зараз поліземо в цю. Ось вам типу відзніму від першого лиця. Як я топчусь по цибулі. А тут можна ставити дуже круту якусь музичку і буде просто файно за цим всім поспостерігати, як виглядає масивчик. Нагадаю, оце 4 метри. Як ото кажуть, куди топчеш мою цибулю? <laughs> Ну а що ж, така робота в мене. Ходити по цибулі, дивитися її стани і допомагати її зберегти в належній якості. В принципі, я думаю, що в цьому році з цим дуже добре вдасться. Так, а музичку я кусочками там мав би накласти, так? Якщо не буде музичку, пишіть мені в коментарях.